І так, всім привіт. Придбали ось таку штуку. Це Must. Ну, ось така коробка. Must інвертор. Тут навіть якісь є ці. Ну, це ДБЖшка, він щось 10 кілограм таких пінопластових він цих. Іде інструкція, кабель ось такий до компа. Інструкція була ось запобіжники, не знаю для чого, як вони там всередині запаяні. І ось такий кабель живлення йде в комплекті. Що сам інвертор має дві виход на розетку, один вход такий, типу як на комп'ютер. Ось тут, мабуть, запобіжник ще є, бо щось схоже місце. Входи на батареї. Я вже прикрутив клеми, бо пробував вчора. І літієвий акумулятор підключав. Так, тут ось є значок, що це на 12 вольт. Клеми. Такі тут, типу, на отвір М8, напевно. Не знаю, по довжині сантиметрів 80, може метр. Так, є USB, підключати до комп'ютера. Там десь навіть є значок. Ось типу. Power Monitor 1.684. По цій. Ну, вона така безпонтова та програмка взагалі. Так, як він виглядає зверху ось так, якісь є також характеристики. Що тут по характеристиках? Та не особо тут. Що він на 600, що 20 ампер може заражати. Не особо ось тут якісь є, типу налаштування, які вольтажі на які акумулятори. Так ніде в інструкції не написано, що він підтримує літій, але я покажу. В нього є налаштування по токах, потокові заряду і налаштування є По напрузі відключення, по напрузі підтримування, по напрузі заряду. Ось тут прикручується трансформатор. Ну, тороїдальний такий круглий трансформатор, не знаю, то якщо заглянути, то там десь такий він сантиметрів 7, грубелецький, такий здоровий. Тут така платка знаходиться. Ну, коротше, така штука. Must. Так, зараз я спробую його підключити. Тут вентилятор, мабуть, 80-ка. Я не міряв. Ну, приблизно. Треба заміряти буде. Ось така штука. Це придбав. Це ДБЖшка, це не сонячний інвертор, тому тут є деякі моменти, це що в мережі, допустимо, 240, на виході 220. Гібридний інвертор, він такої штуки робити не буде. Бо тут що за рахунок цього тороїдального трансформатора, ну такий круглий. Так, ладно, зараз спробую. У мене тут десь під кровать літієвий акумулятор, спробую зараз підключити до нього. Тут щось з літієвим, якісь нюанси. Бо підключив воно під мої аскони акумулятор, то нормально, а літієвий то чомусь постійно скакала зарядка. То включить, то виключить зарядку, незрозуміло. Коротше, там теж є нюанси. І так, підключив я до літієвого акумулятора. Так, якщо зараз вимкнути акумулятор, запуститься він? Ні. Так, підключив я БМС-ку, показує БМС 1336, на комірках 334 на одну. Так. Це чому я підключив БМС-ку, щоб подивитися, який ток заряда. У мене воно своя слівки шоу, блін. Ти слівки шоу, що ти робиш? А? Ти слівки шоу. Гризе вона тут. Підключив акумулятор, а ще раз зараз вставлю в розетку. Скоріш за все, що запустить. Должен запуститися. Так, ставив розетку. Так, запустився він. Тут показує 12 вольт 600 Вт. Так, зараз в мережі. А ні, це на виході. Output показує. Ось тут зверху. Так, а де на вході? На вході ось 246.
І зараз йде зарядка 5 ампер. Це вже підтримуюча. Ну ось тут, коротше, щось з літієм була нюанс. Оце зараз повинна бути підтримуюча. 13,5 я поставив. А може і основна, тільки що набирає. Да, ось 6 ампер. Ну що, коротше, мало бути 13,5, а воно скакало постійно. До основного 14,1 там основний заряд. Тут показує вольтаж і ампераж зарядки. Ну, так само розрядки буде показувати. Так, це вольти і нагрузка. Зараз сюди нічого не підключено, тому нічого не показує. Показує 22 градуси температура. Ну і знов output. На виході 220, а на вході 248. Ну, ось така тема. І заряджає 5 ампер. Показує там, а тут показує 6,6 БМС, навіть 7. Так. Тепер по основному меню. В меню, щоб зайти, треба затиснути Enter, типу. Так, це скільки вихідна напруга. Це писк клавіш можна вимкнути, можна вимкнути. Підсвітка теж можна вимкнути, вимкнути. Ну вона як? Або постійно працювати, або коли клацаєш, світиться, а потім виключається. Оцей, скільки розряд. До скільки можна розряджати. Я поставлю 11. Ось, оцей підтримуючий заряд ось 13,5. Основний заряд 14,1. Ток заряду ось 5. Можна 10 поставити, 15, 20. Ну, коротше, і 0. Не знаю. Можливо, це з чимось корисно, коли ставиш 0. Давайте поставимо 0. Ось це коли перезавантаження, тут можна вибрати, чи буде він, якщо перенавантаження, перезапускатися, чи не буде. Це менюшка. Герци, ну і все. І по кругу. Хочу показати, які по мінімуму, які налаштування відключення.
Від 10 до 12. Так, плаваючий заряд від 13,5 саме менше. Ну, не плаваючий, підтримуючий. До 14,5. Так. Основний заряд. Так, від 13,8 до 14,5. По заводу стояло 14,1. Ну, це я показував ампераж, виставив 0. Герц цікаво, можна поміняти? Да, можна 50-60 поставити. А тут 230, 220 можна виставляти. Щоб вийти, треба нажати ось такий типу назад. Так, зараз показує 13,6 і нічого, нулик. І тут нулик, бо я вимкнув ток. Тут ось кнопка вімкнення-вимкнення. Оце основне меню клацає. Хоча можна і верхніми клавішами. І цим, мабуть, також чи ні. Ні, це тільки цими двома можна міняти. Так, 29 градусів показує. Це вхід 237, вихід 209. Так, заходимо в менюшку. І хочу показати вам, що 20 ампер можна. Щоб тут міняти показники в меню, то треба нажимати ось цей клавіш по центру. Ось 20. І нажимаю вийти. Так, і повинна бути зарядка йти. О, почав гудіти. Показує ось 8, 19 ампер. Тут показує 21. Ну, коротше, що це ДБЖшка, вона видає 20 ампер, але тоді дуже гріється. Кулер буде на постійно гудіти і буде ще навіть грітися з кулером. Якщо 15 ампер, ну, наче він менше гріється. Ну, ось таке. Так, щось почало падати. 15. Ну, вже, мабуть, впирається по напрузі, бо тут показує 14, а тут показує вже 14,1. Ну, втрати трохи на кабелях йдуть. І 10 ампер, а тут 12 ампер.
На BMS. Ну, коротше, така штука, що реальних 20 ампер є. Вольтаж я перевіряв, вроді, якщо підтримуючий 15, що кажу, 15, 13,5 тут показує, то на акумуляторі тим я Ореа міряв, то так само 13,5 показує. Так що напруга також правильно показує. І ще не знаю, може зніму вам зараз ту програмку. Поставлю 5. Коротше, щоб встановити програмку, потрібен, щоб був диск D. Бо ставить тільки на диск D. Якщо у вас нема диску D, у мене так не було, у мене там тільки, ну, коротше, SSD-шники, то воно взагалі не ставилося, та програма. Отака тема. Якщо диску D нема, то ви взагалі її не поставите. Ось у диск D. Ставить тільки на диск D в програму. Program Files в CC. Ну і ось цей Power Monitor. І ось Power Monitor. Ну, щось запускається довго. Ось ця програма. Ну, ось така безпонтова програмка, яка показує, що йде на акумулятор. Ну, якщо буде, мабуть, живлення якесь, то показувати ще живлення будинку. Показує 600 Вт, температуру, напругу, заряд акумулятора. Ось тільки що було 100, показує вже 89 чомусь. І оце скаче зарядка 1,3 показує. Тут внизу показує вхідна і вихідна напруга і герци, і навантаження у ватах і у відсотках. Ну, ось оце все, що вона може. Ось така програмка. Тобто я не знаю, для чого її, в принципі, можна було б використовувати. Так просто подивіться по показники. Нюанс з літієм, що він постійно що-то, ну, заряджає. Хоча мало б уже стати, типа, на підтримуючий заряд уж.
А воно скаче туди-сюди чомусь, незрозуміло. Бо показувало ж тут тільки що ось 99. Коли буде 100, виключиться зарядка. Буде стояти, стояти, потім почне, чи це воно з цією програмою, та якісь глюки ловить. Ну ось 100. Зараз типу йде підтримуючий заряд. Повинен йти. Але воно щось скаче, не знаю. Чи це через те, що там БМС-ка. Я пробував ставити ось акумулятор звичайний кислотник, не скаче так, в принципі. Нема такої фігні. Коротше, літій. Коротше, можна використовувати з цим ДБЖ літій, тільки що можуть бути нюанси, що постійно буде тиркати зарядка. Ну, ось тут так само показує по нулях. То я не знаю, чи це корисно буде для самого інвертора і чи корисно для акумулятора літієвого. Це тиркання. Так само воно може бути тиркати, коли тут переходить, буває чомусь в режим від акумулятора, і коли появляється мережа, то він знову ж заряджає основним зарядом. Також може бути причиною, що якщо скачки в мережі, то зарядка буде постійно тиркати, підзаряджати. Ну, коротше, ось таке. Ну, не знаю, начебто все розказав, нічого не забув. Ну, не знаю, важить він щось 10 кг, щось типу того. Ну, там великий трансформатор. Я хотів, щоб купувався на 1 кВт, але, ну, коротше, це не собі. Тому купили ось такий на 600. Бо на 1 кВт ще важчий буде, щось 12-13 кг. Ось знов слівки шоу прийшов. Да? Ти слівки шоу? А ну покажи. Нормальна тема чи ні? Щось недовольний. Каже, що таке щось, да? Ну, поки не скаче, ну але воно не впало. Основний заряд до 13,5. Тут балансування йде. Я виставив на 3,40 на комірку, щоб балансувало. Зараз розбіг 0,8. Так, вімкнув туди монітор. Буде показувати по програмці, що навантаження. Ну, щось, да, 34 Вт, 5% показує. Ну тут бажано є налаштування, але бажано тут не клацати, бо тоді взагалі якась чехерда з інвертором відбувається. Так як переглядати, не знаю, десь його далеко поставити, щоб не бігати, не дивитися, що там відбувається, то в принципі можна.
Ну, зараз 36 Вт, це 6% показує. Ну, ось таке. Ну, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте. Підписуйтесь. Я ним вчора поїхали купувати і виключили світло. То поки забрали з нової пошти, то приїхали, то я ним навіть пользувався. Ну, користувався 1,5 години, сидів з літієвого акумулятора. Ну, теж щось по заряду. Витягнули з літієвого десь 200, а зарядка щось шурувала і шурувала, не знаю. Коротше, ці трансформаторні, вони, не знаю, наскільки в них там ефективність, 75%, напевно. КПД. Хоча заявляють, що байпас. Заявляють, що байпас втрати 5%. Не знаю, наскільки то правда там. А які ефективність. А яка ефективність при трансформуванні, то взагалі не вказано. Так, всім до зустрічі. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь.